1 листопада в Україні відзначається День працівника соціальної сфери. З цього приводу у виконкомі відбулася урочистість.
Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. Слово для привітання надається виконуючому обов'язки міського голови Лук'яненку Миколі Васильовичу.
Уважаемые работники социальной сферы, примите самые искренние поздравления с вашим профессиональным праздником, Днем социального работника. Работники социальной сферы всегда рядом с теми, кто нуждается в помощи и поддержке. Ваш труд очень нужен инвалидам, пожилым людям, детям, попавшим в трудную жизненную ситуацию, всем, о ком мы ежедневно заботимся. Вы дарите своим подопечным чувство защищенности, уверенности в завтрашнем дне. Возвращаете им радость жизни. Спасибо вам за верность своему нелегкому делу, профессионализму и человеческому долгу, за милосердие и любовь к людям. Желаю вам крепкого здоровья, оптимизма, неиссякаемой энергии, благополучия, успехов, достойной зарплаты. Всего наилучшего вам, вашим семьям. Еще раз всех хочу поздравить с вашим профессиональным праздником.
Небо синє голубе, пісенька летить, понад золоті ниви і поля. Голос мій, мов чарівний, мов струна бринить, і співа разом вся її земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічку і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку.
Цей день чудова нагода висловити вдячність тим, хто обрав таку потрібну і благородну сферу діяльності, як соціальний захист населення нашого міста, хто забезпечує реалізацію пільг та надання адресних допомог, житлових субсидій найвразливішим верствам населення, за високий професіоналізм, реалізацію соціальних програм, самовіддане служіння обраній справі. Подякою міського голови відзначається колектив управління праці та соціального захисту населення.
Спасибо всем огромное. Я хочу присоединиться к этим замечательным словам. И я хочу сказать одно, что здесь случайных людей нет. Здесь люди, которые действительно любят и заботятся о наших людях. И я желаю вам самое главное мира, здоровья и благополучия. И я хочу, чтобы ценили наш труд. Всего всех благ. Я вас всех люблю.
Грамотами міського голови нагороджуються головний спеціаліст відділу по призначенню соціальних виплат та житлових субсидій управління праці та соціального захисту населення Монастирьова Оксана Володимирівна. Оператор комп'ютерного набору управління праці та соціального захисту населення Єсипова Ольга Віталіївна. Спеціаліст першої категорії відділу по призначенню соціальних виплат та житлових субсидій управління праці та соціального захисту населення Любар Юлія Леонідівна. Секретар керівника управління праці та соціального захисту населення Басанська Марина Володимирівна. Завідувач сектору компенсаційних виплат та соціального обслуговування громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, інвалідів, ветеранів війни та праці, управління праці та соціального захисту населення Велика Ярослава Ігорівна.
Бабочки яркие мир окрыляют, пчелки жужжат и цветы опыляют, рыбы играют в зеленом пруду, и лишь хомяки, отдаваясь труду, не отвлекаются на ерунду. Как жаль, что только две щеки, но не теряют бодрости хомяки. На свете мы не можем жить иначе, мы хомяки и мы хомячи. Как жаль, что только две щеки, но не теряют бодрости хомяки. И перед нами нет другой задачи. Мы хомяки, мы хомяки и мы хомячи. И Мы хомячи.
Шановні працівники управління пенсійного фонду, Центру зайнятості населення, ваші заслуги перед суспільством неоцінені. Ви допомагаєте працевлаштуватися, нараховуєте пенсії, покращуєте обслуговування пенсіонерів, прагнете допомогти кожному в непростих життєвих ситуаціях. Прийміть щирі побажання міцного здоров'я, особистого щастя, творчої мудрості і високого професіоналізму. Подякою міського голови відзначається колектив Центру зайнятості. Подякою міського голови відзначається колектив пенсійного фонду.
Июльскими теплыми днями и в мае, и в сентябре встречаюсь я снова с друзьями в песочнице во дворе. Кто с куклой, а кто с пистолетом, а кто-то приносит слона. А я вам скажу по секрету, Бибика игрушка моя. Едем, едем! Би-би-би-би-би-бика, поехали кататься. Би-би-би-би-би-бика, за нами не угнаться. Покрашу я бибику в любимый красный цвет. Би-би-би-би-би-бика, машине лучше нет. В солдатики я не играю, не нужен мне велосипед. Бибику свою я катаю, Бибика моя лучше всех. А ночью, когда засыпаю, пускай мне приснится хайвей, и мама бибику поставит в гараж под кроватью моей. Едем, едем! Би-би-би-би-би-бика, поехали кататься. Би-би-би-би-би-бика, за нами не угнаться. Покрашу я бибику в любимый красный цвет. Би-би-би-би-би-бика, машине лучше нет. Би-би-би-би-би-бика, поехали кататься. Би-би-би-би-би-бика, за нами не угнаться. Покрашу я бибику в любимый красный цвет. Би-би-би-би-би-бика, машине Уже нет. Едем, едем!
Щиро вітаємо із професійним святом людей, які обрали для себе справою життя нелегку і гуманістичну місію, постійну, багатогранну і всебічну підтримку та захист всіх, хто найбільше цього потребує в нашому суспільстві. Нехай множаться ваші добрі вчинки, здійснюються найкращі плани та задуми, а служіння обраній справі, чуйність та щедрість приносять вам людську шану та повагу. Хай у ваших домівках панують мир і злагода, благополуччя і достаток. Подякою міського голови відзначається колектив територіального центру обслуговування одиноких громадян та людей похилого віку. Подякою відзначається колектив Червоного Хреста за самовіддане служіння обраній справі, милосердя, чуйність та щедрість душі.
Віра в сон, що ходить поміж нами, про любов, шалену до нестями, яку показують в кіно, коли звучить сумна мелодія. Марафон, літають дні за днями, знов і знов, усе життя і прямо, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі під крилом авіаліній і летіти у небеса, і щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, та тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш.
За вікном лежить земля в тумані, знаю, вдома не спить моє кохання, і зачаровано шукає в небі, де ж летить його мала, його мала. Віра в сон, що треба далі жити, про любов, де ми щасливі діти, і знову хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, та тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш, це ти від щастя плачеш. Відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, і ти від щастя плачеш. Від щастя плачеш. Від щастя.
Соціальні працівники – це люди, які за професійним обов'язком, а головне за покликом душі, надають допомогу нашим співвітчизникам. Ваша щоденна робота і не завжди помітна, але своєю сутністю та спрямованістю невіддільна від глибинного смислу і підвалин нашої соціальної держави. Подякою міського голови відзначається колектив фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві.
Подякою відзначається колектив Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Для меня нет тебя прекрасней, но ловлю я твой взгляд напрасно, как виденье неуловимо. Каждый день ты проходишь мимо, как виденье неуловимо. Каждый день ты проходишь мимо, а я повторяю вновь и вновь: не умирай, любовь, не умирай, любовь, не умирай, любовь. Если пристальней ты взглянула, и улыбка на миг мелькнула, но в глазах твоих лед и стужа, ведь тебе я совсем не нужен. Но в глазах твоих лед и стужа, ведь тебе я совсем не нужен. А я повторяю вновь и вновь: не умирай, любовь, не умирай, любовь, не умирай, любовь. Но я верю, что день настанет, и в глазах твоих лед растает, летним зноем вдруг станет стужа, и пойму, что тебе я нужен. Летним зноем вдруг станет стужа, и пойму, что тебе я нужен. А я повторяю вновь и вновь: не умирай, любовь, не умирай, любовь, не умирай, любовь, не умирай, любовь.
Подяка.
Дякую. Міського голови відзначається колектив Центру соціальних служб сім'ї та молоді. Не маємо сумніву, шановні працівники Центру соціальних служб сім'ї та молоді, що властивий вам моральний та професійний потенціал і надалі слугуватиме інтересам нашої української громади. Піклуючись про людину, її майбутнє, забезпечуючи надання соціальних гарантій і допомоги тим, хто потрапив у нелегкі життєві ситуації, ви робите вагомий внесок у розбудову громадянського суспільства.
А я все жду тебя, сижу и жду тебя. Ты не представляешь, как мне хорошо, когда ты целуешь меня, а еще да я банальная, да я такая, как все. А ты не такой, ты другой, и с тобой себе я позволила верить в любовь. Звезды в небе горят, когда ты рядом со мной. Тебе повторю сто раз подряд. Ты не такой, ты не такой, лови меня каждый день, и я буду самой крутой. Люди вечно что-то говорят, но ты не такой, ты не такой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой, ой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой, ой. Синее, синее, как небо твои глаза. Ты просто смотри на меня, а еще скажи, что все будет у нас хорошо. А мне не верится, что это все со мной. Если б я знала, что встречу тебя, я просто б закрыла руками глаза. Звезды в небе горят, когда ты рядом со мной. Тебе повторю сто раз подряд. Ты не такой, ты не такой, лови меня каждый день, и я буду самой крутой. Люди вечно что-то говорят, но ты не такой, ты не такой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой, ой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой, ой. Я тебя вижу насквозь всего, о, я тебе верю без слов. Навсегда я тебя вижу насквозь всего, о, я тебе
Верю без слов навсегда. Звезды в небе горят, когда ты рядом со мной. Тебе повторю сто раз подряд. Ты не такой, ты не такой, лови меня каждый день, и я буду самой крутой. Люди вечно что-то говорят, но ты не такой, ты не такой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой, ой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой, ой.
Шановні працівники соціальної сфери, сердечно бажаємо вам, вашим родинам міцного здоров'я, щастя, радості, невичерпної життєвої енергії. І нехай добро, зроблене вами, повертається до вас сторицею.
І ще 2 тижні, і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Я в перший раз не чекаю осінь, бо з нею вліту не повернутись. І вітер грає твоїм волоссям, а я не можу і доторкнутись. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.
Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Хоча б на мить, хоча б на хвилину спинити час і злетіть до тебе. Моя біда і твоя провина, що наше щастя розтало в небі. Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.
Шановні працівники соціальної сфери, ще раз прийміть вітання з професійним святом. Нехай неодмінно збудуться всі ваші світлі наміри, здійсняться добрі справи, справдяться численні побажання та мрії. Здоров'я і щастя вам під мирним небом!